Друзі, знову рубрика покупки з Аврори, чи як це можна ще назвати, не знаю. Ну дивіться, яка шара ще попалась мені. Це просто якесь щастя, я не знаю. Так, зірки зійшли, що мої навушники Sony, дивіться, це фірмові навушники, вони коштують дорого, в принципі, дуже гарні, але вже вони старі. Це бачите, що з ними сталося. Вони вже тут порвані, поролон цей такий вже він відпадає все. Коротше, таке ніяке. Ну вони ось, в принципі, так то цілі, все добре. От такі, коротше, навушники. От бачите, ось вони так. Я купив точно такі самі, тільки китайські, дивіться, які. Ну прям точка в точку. Все так само, ось так само складуються вони ось в іншу сторону. Тільки дивіться, що тут таке. Це ж скарб. Воно все новеньке, все м'якеньке, вообще просто пісня. Бачите? Бачите це? Це ж просто скарб. О, такі вони навушники. Це тут трішки клеїться, я тут підклеїв, бо відпадали кришечки ці. Так, суть в чому, дивіться. Вони повністю однакові, от повністю. Там і схожі, і кабеля оці схожі, і тут оце мікро, тут от мікрофон. Ну, я мікро, кстати, не перевіряв, треба перевірити, він мені просто не потрібен. Ну, однакове, все прям копія. Тепер я вдруг що можу, коротше, зняти оці поролонки, оці і поставити з цих навушників. Хоча я, в принципі, з цими навушниками зараз граю, вони, в принципі, достойно такі і звучать. І знаєте, скільки вони коштують? Вони коштують, оці навушники коштують вісімдесят вісім гривень. Навіть не сто, а вісімдесят вісім гривень. Це просто жесть. В принципі, зручні. Все чути. І вісімдесят вісім гривень. І можу зняти і переставити на ці навушники. Ну це ж просто скарб. Так, щось так мені ще повезло в Аврорі з третьою моєю покупкою. Так, щось так. Так що, ну да, я вже, в принципі, знаю, що можна десь щось таке висипати в цій Аврорі. Так що буває, дивлюсь. Ну, щоб прям так співпало, що вони прям копія, ну це, звісно, для мене була несподіванка. Так що якось так. Гарних покупок вам, всього вам найкращого. І до зустрічі.